Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю, ви слухаєте Українське радіо Дніпра, в ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Угнівенко. І сьогодні ми будемо говорити про особливості укладення шлюбу та розлучення під час воєнного стану. І я вітаю у нашій студії нашу гостю, це Анастасія Міхлевська, головний юрист відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги, підвищення кваліфікації її надавачів Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області. Вітаю вас.
Вітаю.
І хочу нашим радіослухачам нагадати, що за кількістю розірваних шлюбів цього року в Україні лідирує столиця – тисяча шістсот сімдесят вісім розлучень. Порівняно з першим півріччям дві тисячі двадцять другого року їх кількість зросла майже вдвічі та на чотирнадцять відсотків порівняно до відповідного періоду дві тисячі двадцять першого року. Разом з тим на Дніпропетровщині кількість розлучень побільшала на третину – тисяча двісті сорок вісім. Таким чином, наша область на другому місці після столиці за укладанням шлюбів і за розлученнями. Але якщо кількість реєстрацій шлюбів майже не змінилася у порівнянні з довоєнним часом, кількість розірвання навпаки зросла, зокрема й на Дніпропетровщині. Тож, пані Анастасіє, чи є якісь зміни у законодавстві щодо укладання шлюбів та їх розірвання, обумовлені воєнним станом?
У військовий стан, що почався внаслідок збройної агресії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, для окремого переліку людей з'явилася можливість укласти шлюб за один день. Достатньо звернутися із заявою до відділу РАЦС. Підставою для реєстрації шлюбу за один день за вимогами статті тридцять другої Сімейного кодексу України є наявність безпосередньої загрози життю однієї людини з пари, що звернулася. Цей спосіб реєстрації шлюбу можливий для всіх громадян України, які мають підстави на пришвидшену процедуру, та може бути виконаний в один день. Також в нас ще з'явилася можливість дистанційно укласти шлюб. Це ми спостерігаємо дуже часто в новинах. Стосовно дистанційної реєстрації у присутності лише нареченого або нареченої за умови останнього, що він є військовослужбовцем, працівником ес бе у, Державної прикордонної служби, управління державної охорони, Нацгвардія, військові підрозділи, поліцейським, працівником де бе ер або НАБУ, антикорупційне бюро, І також співробітники сфери охорони здоров'я. Ця категорія людей має певні відмінності від звичайної процедури. Особа, яка належить до однієї з вище вказаних категорій, повинна підготувати заяву про проведення реєстрації та передає керівнику, командиру, який може засвідчити справжність підпису для подальшої передачі заяви відповідними органами. Тобто, якщо простими словами сказати, то ви звертаєтесь до свого командира, який засвідчує даний акт. Даний акт в подальшому відправляється до найближчого територіального органу РАЦУ або управління Міністерства юстиції, які внесуть даний шлюб до реєстру. Тому ось такі зміни.
А розкажіть докладніше про особливості укладання шлюбу під час війни.
Для підтвердження дійсності укладення шлюбу безпосередній керівник складає акт, як я вже зазначала, про укладення шлюбу. Особи рядового чи на начальницького складу служби цивільного захисту Д Б Р, тобто ця вся категорія, яку я перераховувала, при цьому присутність одного або обох наречених не обов'язково, тобто повинен бути присутній лише один. За умови застосування сучасних засобів зв'язку за відсутності нареченого або нареченої, тобто по відеозв'язку вас одружать. Далі акт направляється уповноваженою особою, яка брала участь у його складанні, до відділу реєстрації актів цивільного стану або до територіального органу управління Міністерства юстиції для занесення даних у Державний реєстр актів цивільного стану. Реєстрація також може підтверджуватися актом, складеним керівником закладу, проте я думаю, що все ж таки потрібно буде в подальшому звернутися до органів РАЦУ і отримати свідоцтво про укладення відповідного шлюбу. Зміст документа аналогічний стандартним. Стосовно документів, які потрібно подавати, це в нас паспорт, ідентифікаційний код і власне волевиявлення.
Розкажіть, як це дистанційна реєстрація шлюбу, хто має право на дистанційну процедуру укладання шлюбу та які дані необхідні для дистанційної реєстрації?
Як я вже зазначала, це в нас документи паспорт, код обох сторін, копії даних документів і дистанційно можуть укласти шлюб відповідні категорії населення, військовослужбовці, НАБУ, Д Б Р, Державна прикордонна служба, співробітники охорони здоров'я. Це ті категорії, які можуть дистанційно укласти шлюб і в яких є, звичайно, змога, що командир або начальницький склад зможе завірити даний акт.
Розкажіть, як відбувається підтвердження шлюбу та занесення даних до державного реєстру.
Складається відповідний акт за допомогою наших технологій, наприклад, у відеозв'язку. Укладається відповідний акт і далі він направляється до територіальних органів Міністерства юстиції та до органів РАЦУ, де Останні заносять дані до державного реєстру, і вже після цього ви можете вважатися чоловіком та дружиною.
Що змінилося у розірванні шлюбу під час воєнного стану?
Стосовно розірвання шлюбу, то воно, напевне, не зазнало значних змін, оскільки, як і було, в нас є два варіанти вирішення цього питання. Розірвати шлюб можна або через органи РАЦСу на тій підставі, якщо у вас немає ніякого спору по поділу майна, або у вас немає дітей. Тобто ви можете вирішити це питання, звернувшись до органу РАЦСу і подати паспорт, код, оригінал свідоцтва про шлюб для того, аби ваш шлюб розірвали. Якщо ж у вас є якийсь спір, то це питання вирішується виключно через суд.
Чи можливе розірвання шлюбу в зоні бойових дій та на окупованих територіях і як це зараз там відбувається?
Я хочу навести декілька таких практичних ситуацій. Наприклад, ми візьмемо пару, яка має бажання розірвати шлюб на території, там, де окупована територія. Якщо це окупована територія, і ви, і чоловік, і дружина перебуваєте на окупованій території, і ви, наприклад, розриваєте шлюб за їх законами, отримуєте якесь незрозуміле свідоцтво про розірвання шлюбу, то, звичайно, що на території України даний, дане розірвання шлюбу вважатися не буде. Це не буде підставою, і ви будете одружені. І вам все рівно потрібно буде виїхати і вирішити це питання вже на законних підставах. Друга ситуація, коли, наприклад, чоловік з дружиною знаходяться на території, от чоловік знаходиться, наприклад, на окупованій, жінка знаходиться на території України. Тут, в цьому випадку, оскільки вони вдвох не можуть з'явитися до органів РАЦСу, то вони звертаються виключно до суду. І беремо таку класичну ситуацію, коли буває пара за кордоном. Якщо вони вдвох перебувають на законних підставах, знову ж таки хочу зазначити, перебувають за кордоном, їм необхідно звернутися до консульства України, подати документи, такі самі, як подаються до РАЦСу, паспорт, код і оригінал свідоцтва про шлюб. Вас розведуть. Якщо у вас все ж таки є діти, то, звичайно, все рівно вам доведеться їхати до України і розривати шлюб вже за місцем реєстрації вашої або чоловіка, або вашої загалом. Ну і, в принципі, розірвання шлюбу такої, таких змін якби не зазнало. І ось такі основні нагальні теми, про які я зараз розповіла, це те, що зараз актуально.
І ми зараз часто спостерігаємо, бачимо там в телеграм-каналах, в інтернеті, також по телебаченню показують, розповідають про весілля військових, але все ж таки трапляються серед них і розірвання шлюбу. Тож скажіть, будь ласка, про особливості укладання та розірвання шлюбу з військовослужбовцями під час воєнного стану.
В цьому питанні особливістю є сама процедура, сама ускладненість того, що військовослужбовець перебуває на території і він може з'явитися для розірвання шлюбу або коли він у відпустці, або на ротації, або на лікуванні. Різні бувають ситуації. Тому або в добровільному випадку, тобто вони розривають шлюб, або військовослужбовець може дізнатися про це, наприклад, з дії, або ще від когось, що з ним все ж таки хочуть шлюб розірвати. Проте це можливо лише за рішенням суду.
Дякуємо вам, пані Анастасія. А я нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про укладання шлюбу та розлучення під час воєнного стану. Також дізналися, що таке дистанційна реєстрація шлюбу. Тож я нагадаю, сьогодні у нас в студії була Анастасія Міхлевська, головний юрист відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги, підвищення кваліфікації її надавачів Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області. Це була програма «Тема дня». В студії також працювала ведуча Світлана Огнівенко, інженер ефіру Дмитро Полівой. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.